Так, оці два акумулятора, сказали, не працюють. Правда, точно не сказали, чи не працюють акумулятори, чи, може, електропилка не працює. Будемо перевіряти на секаторі. Оце у нас акумулятор від секатора. Включаємо. Отак він працює. Працює. Вимикаємо. Витягуємо. Вставляємо в другий акумулятор. Вставляємо. Ой, странно пищить якось слабо. І лампочка щось блимає слабо. І вирубився. Да, да. Не працює. Щось тут мало напряження, щось, я ж говорю, звук такий еле верещащий. Не працює. Винімаємо. Винімаємо. Вставляємо в другий. Включаємо. Не включається зовсім. Не працює. Тобто, дійсно, акумулятори підздохли. Цей щось видає, цей взагалі нічого не видає. Вставляємо опять в годний акумулятор. Включаємо. Работає. Вимикаємо його. Вимикаємо цю штуку. Вимкнули. Тобто, да, є проблема, не роблять акумулятори. Так і запишемо. Ось цей акумулятор, що трошки видає напругу, один, а оцей буде другий. Це все з одного електроінструмента, кажуть, це електропилки. Проработало приблизно год. І оце навернулось. Провіряємо. дев'ятнадцять вольт показує цей акумулятор. Вроде как заряджений, но даже секатор не може від нього запуститися. Аж цікаво, що тут не робить. Неужели там, і, кстати, по весу банки тут дуже, ну, короче, тут похоже для двох рядов е, акумуляторів сборка, холдери, а собран тільки один ряд, наверно.
Тут у нас шість вольт. Тут, наверное, якісь банки здохли, а тут підсіли или розбаланс, скорее всего. Хотя стоп, який розбаланс, якщо дев'ятнадцять вольт, повний заряд двадцять один. сорок вісім вольт — це брехня. Це так, я не знаю, зачем пишуть. Так, розкручуємо цей акумулятор номер один, що дванадцять, що дев'ятнадцять вольт показує. Ну і бачимо те, що я сказав. Должно бути два ряда акумуляторів, а стоїть один ряд оцих акумуляторів, типа Хонглі, но тут Хілн якийсь. Похоже на Хонглі. Ну, зараз провіримо, що у нас тут. Либо вони всі слабі, ці акумулятори, либо не знаю. Ну, короче, тут я думаю, що надо собрать хоча б один акумулятор хороший. Тобто всі десять банок собрать із хороших елементів. Заміряв эти, каждую банку. Есть по три и девять вольта. Есть тут. Ну, получается, под нагрузкой щось происходит. Наверное, якась банка сопротивления в неї бешена, і вона сразу сіда при ніж, нижайшей нагрузке. А може, плата не робить. Що ми зараз і будемо провіряти. Будемо витягувати прибор. А, или лампочки. Сейчас підключу лампочки последовательно два по дванадцять. Буде як на двадцять чотири вольта. Будемо дивитися, міряти, що происходит на акумуляторах. Хоча, ну да, нам надо определить, може, це плата глючить. Ось лампочки автомобільні. Дві последовательно включаю, даже ничего не происходит. Даже ничего не происходит. Вони у нас последовательно включені. Даже не жевріють. Надо сейчас попробовать оце во время подключенных лампочек померять, що сейчас на аккумулятор. Ага, а под нагрузкою у нас получается оцей, оця банка три і один. Оця перша. Кстати, обычно со стороны минуса, оце у нас мінус. Со стороны мінуса перші здихають акумулятори. Ну, короче, так вона три і дев'ять, а тільки даєш нагрузку, тут оп три і один. А везде три і дев'ять показує. То есть пада напряжение. Я сейчас попробую показать без нагрузки. Ось у нас. Ну, кстати, у нас плата, похоже, и отключилась. Було ж дев'ятнадцять вольт, вже один. А сейчас даем нагрузку. Ой, уже одинадцять. Даем нагрузку, тут сразу оп ноль. То есть отключается плата. Убираешь нагрузку одинадцять.
Це акумулятор, там, наверное, сопротивление вже бешене. Ну, короче, акумулятори под замену тут однозначно. І тут однозначно. І нема смысла їх даже отсюда переставляти сюди. Потому що даже если вони работали оце год, чи сезон там один, чи що, то вони вже себе вижрали. Под такими большими нагрузками вони здихають быстро, потому що вони слабые. Так що тут плата робоча, один акумулятор здох. Зараз покажу. Ну ось, він був три і дев'ять, зараз він три з половиною показує. В то время як ось о другий, оп, три і дев'ять. Оп, три і дев'ять. Следующий он. Следующий тоже. Оп, три і дев'ять. Следующий тоже три и девять. И последний тоже три и девять. Флюси там окислено. Короче, три і дев'ять і последний три і дев'ять. А цей три з половиною. Короче, цей вообще дохлий. І для, тут даже для павербанків їх использовать нема смысла. Хіба що для якогось світильничка е, з маломощним світодіодиком. Бо вони дохлі. Так що можна сміло обривати ці батарейки. Обірвав, витягувати їх сейчас можна і запаковувати новими. Заказувати нові банки. Можна нові. Якщо нові, то буде довговічний і мощний павербанк. Точніше, мощний акумулятор, із якого можна зробити, коли він не нужен. От зараз зима, нічого секатором чи той пилкою пилить не надо, то можна зробити що? Павербанк. Если з такого акумулятора зробити мощний паверба... ем, акумулятор, то есть запакувати всі десять ячеек акумуляторами три тисячі емкость каждого, то у нас получится э, аккумулятор на шесть ампер часов. Тут написано п'ять, но це брехня. Буде шесть ампер часов аккумулятор при двадцять один вольт. И если взять вот такий адаптер, ось о, U S B виходи. Ну, ось о, аналогічний акумулятор, тільки на два ампер часа, маленький. Ось включаємо кнопочку, і тут світиться он кнопочка, і є у нас U S B выход. Есть І все, це просто адаптер. Получається Powerbank із отакого акумулятора. Тобто, коли не треба на пилки його использовать, можна использовать як Powerbank. А Powerbank буде на тридцять тисяч ёмкости. Тобто, кожна банка три ампер часа, а їх тут десять. Тобто, буде Powerbank на тридцять тисяч ёмкости. Выгодно? Выгодно. Вот такі пироги. Ну і в разобранном виде получаємо таку картину. Надо просто затаривать новыми банками, зваривать їх новой лентой. І що? І буде пісня. Есть у мене нові соединители, оці різні ленти є нікелеві і квадратні, і двойні. Но тут можна буде квадратну использовать і оці піптики приварювати до квадратної ленти. Вот. Так що що можна буде собирать. Розбираю второй акумулятор. І тут бачу вообще таку прекрасну картину, що транзистори поз'їжджали. Ось він вообще замкнув на выход ось. То есть тут може вообще плата не робити. Е, Возможно, вони сильно грілись, оці транзистори, я не знаю. Тут вони трошки неровно. Я думав, це їх так припаяли, оце равномірно неровно, бачимо? А тут вони вообще роз'їхались. І причому, я ж говорю, один ножка он до цього почти замкнула. Я не знаю, як би воно не шваркнуло зараз. Или воно вже може замкнуте там. Возможно, от нагріва. А другий ось до цього транзистора підійшов, але ще не успів він там законтачити. Ще він там не успів законтачити вправо. А цей, не знаю, може, вже й контаче. Хе. Надо ще буде і нагрівати феном паяльним, і перепаювати оці транзистори. І оце ж я не знаю, чого воно грілось. Чого цей акумулятор грівся так, що вони розплавились. Нагрузки дуже большие йшли. Е, Нагрузки дуже большие йшли. Либо ці транзистори не предназначені для таких плат, либо, не знаю, може, це то, що хрінові акумулятори, так вряд ли. Зараз поміряємо, що тут. Тут у нас така сама картина, як і тут. Так, ну а тут, кстати, акумулятори тоже по три і дев'ять вольта всі. Но видає на выход тільки шість вольт. Почему? Тому що це з'їхали транзистори. Надо сейчас отпаивать или вообще отсоединять аккумуляторы. В принципе, як і тут отсоединять, потому що ця хрінь робити не буде.
Так, обрізаємо чи той, обриваємо і тут всі оці акумулятори, все це хрінь. <clears throat> Думав спочатку, може, оставити ці акумулятори, підправити плату і оці поставити сюди, і буде ёмкость побольше. Но, во-первых, що там уже один дохлий. Во-вторых, если вони десь хоча б п'ятсот міліампер ёмкости в каждом есть, если есть, то тут буде скільки? Та, даже если тут буде е, цей, десь, десь буде тисяча, пускай, в каждом этом. Ну, обычно такі акумулятори десь п'ятсот-сімсот ёмкость у каждого. То есть їх десять затарить при сімсот, то буде сім тисяч ёмкости. То есть для павербанка це фігня. Для акумулятора такого це фігня. Я даже не знаю, як воно работало. Воно, наверное, там еле-еле бзділо, эта електропилка. Це тут просто надо брать, і оці акумулятори можна использовать, я же говорю, їх в кучу, если собрать э, параллельно всі, то буде що? Фонарик якийсь, можна світильничок зробити. Скотчем смотати і приліпити плату зарядки і світ, ну, світодіод якийсь, і буде світити. Правда, світодіодну панель. Да, панель світодіодну на п'ять вольт. Так, ну тут я отрізав все. Надо тепер буде термофеном гріть і транзистори на место припаювати, якщо вони ще живі, кстати, надо зараз прозвонити їх. Так, ну вообще-то по прибору вони дзвоняться накоротко, ці транзистори сейчас. Може, конечно, потому що воно це все з'їхавши, а може, вони здохли, ці транзистори. Так що їх треба буде відпаять, припаять на место. І побачимо, чи вони вообще робочі. Кстати, оця ножка не контачить ще з оцим, бо я тільки що прозвонив, нема контакту, так що ще не. А от між собою вони, може, позамикали. Так, розбираємо і другий акумулятор. Розібрав, получаємо десяток отаких банок, е, з яких, я ж говорю, можна собрати павербанчик якийсь, но дуже мало ёмкости. Я зараз, кстати, поставлю протестить на прибор, скільки тут ёмкости є в цих акумуляторах. Е, Ну, один тут точно, я ж кажу, буде, он я крестик на ньому поставив, що він просідає під нагрузкою різко. Один буде дохлий вообще. А тут зараз беремо термофен і випаюємо ці транзистори. Міряємо, чи вони живі. А вообще ми получаємо просто комплект двох пустих коробків для зборки акумулятора. У мене я такий комплект якраз недавно купив з Аліекспреса. Точно під такий акумулятор, отак от комплект іде. Просто треба затарить хорошими акумуляторами. Я не знаю, зачем китайці оце роблять, ну хоча хазяйка каже, що <clears throat> проработав він ось <clears throat> Год десь йому. Е, вот. Е, Ну, тут же вопрос, як він робив. Тут воно ні нагрузку не держав, ні с- і мало хватало. <clears throat> Этот. Ем, вот. Ага, а як сказав хазяйки чи владелице цих акумуляторів, сказав, скільки буде стоїть зробити один нормальний акумулятор. Вона каже, тю, каже, так а може проще нову електропилку купити. Кажу, тю, купи, так вона теж на год буде. Так, ну а нормальний акумулятор, той, що работоспособний. Тю, улетел. А нормальний акумулятор, той, що работоспособний, на двадцять один вольт, тільки він тоненький, ось на один ряд. Він у нас ці лампочки светит. Проверяем. Подсоединяем. Оп. И у нас лампочки ці светит. Потому что лампочки получаются на двадцать четыре вольта, если последовательно, а тут у нас двадцать один. Ну, хватает для свечения лампочек. Така картина, малята. Роблять гівенця, в лучшем случае на год, а потом надо все це менять. Так, а пока мы достаем термофен, поставим аккумуляторы на тест. Кстати, один із них, ось той, що дохлий, що три шістдесят чотири показував, а всі остальні вон по три дев'яносто вісім. Один дохлий. І ставимо на тест автоматический до два і сім вольта. Можна і до два з половиною поставити. У мене два і сім виставлено на все. І авторежим, і нажимаємо старт. Воно буде його дозаряджати. І тут старт, а потім розряде і покаже нам ёмкость цих акумуляторів. Все, всі вони пішли. О, оцей хріновий, він уже дозарядився і пішов розряджатися. О, чого воно на ньому нуль показало? Непонятно. Воно тільки що на ньому нуль показало. Пішла зарядка, потім нуль. Та он він глюче. Дивіться, що происходит. Він то робить, то не робить. Оцей четвертий. То три вольта на ньому, то. Короче, він викинуть його. Викинуть. Там, наверное, от перегрева клапан сработав. Ну да, у него колбаса. Если ставим, он пішла зарядка. Ну что, вроде заряжается четыре вольта.
Тому що не було. О, три і сім, збросило його, короче. нуль вольт. Все, цей акумулятор в металолом. Протестим, хоч що ці нам видають. Зараз ще один добавлю із робочих. Так, ну ці у нас чотири, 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 один. Ну да, йде зарядка. Ставлю ще один четвертий вместо цього дохлого. І теж включаю. Ой. Четвертий. Включаю тест. Ну, от пішла зарядка, charge. Ну, він он заряджається. Е, Работаем двумя шнурами от одного аккумулятора с выходом на павербанк. Э, Почему? Потому что если работать от сети, от зарядных устройств, то если пропаде вдруг электричество, то у нас сбрасываются все показания. Нема в памяти, не сохраняются. А так в аккумуляторе сохранятся показания. В общем, тестим. Ну а мы тем временем достаем паяльный фен. И сейчас будем выпаивать оці транзистори. І подивимося, якщо вони замкнуті в снятому виде, то в принципе можна таку плату целиком заказать, а можна шукати такі транзистори, якщо я найду десь. О, блін, а скільки ж мощність цього фена, що у мене я підключив фен тільки що і вирубило акумулятор, інвертор. Інвертор Фовал дві тисячі двісті стоїть, акумулятор дев'яносто ампер часов этот литий железофосфатний. Робив тільки газовий котел і пару лампочок. І тільки запустився цей фен, і все вирубило. Е, скільки ж, інтересно, фен цей мощності. У мене зараз чотири часа утра, і электричество вырубили по городу. Из-за одной дуже хорошей страны, яка возомнила себе Богом і компасірує другим мозги. Пощезли б вони лесом, блін. Это. Скільки ж у нас мощність цього фена? А вот скільки. сто шістсот п'ятдесят ватт. Ну, так а чого у нас все вирубилось? шістсот п'ятдесят ватт, если даже він на максималке включився при старті. При разогреве він, наверное, на максимум розігрівається, поки нагони. І котел газовий сто там двадцять ватт, і плюс лампочки скількись ватт. Ну, фовал десь, помню, до тисячі тянув робочих. Надо выключить котел и попробовать феном работать. Ти дивись. Ну, или я можу взяти другу станцію. У мене їх не одна, інвертор не один. Так, не получается поработать феном, даже котел виключив газовий, а включаєш його, і все щось вирубає. Я не знаю, що тут за мощность. Написано шістсот п'ятдесят ватт, все должно работать, а воно не работает. Все вибиває. Так що переносим эту работку на попозже.